Озвучено українською сайтом Okino.ua.
Det er 58 år sidan Tafjord-ulukka på Sunnmøre.
Пройшло 58 років з дня Гейрангерського інциденту.
Місцеві жителі спали, коли їх накрило хвилею.
Руйнування були спричинені потужним цунамі.
Домівки і ферми було знищено.
40 mennesker mista livet då ei stor fjellblokk rasa ut i sjøen.
Під час інциденту загинуло щонайменше 40 людей.
Таке вже траплялось.
З підземними водами щось відбувається.
Це не входить у твої обов'язки. Ця гора простоїть там ще тисячі років.
І це станеться знову.
Тато, що відбувається? У нас 10 хвилин.
Ми встигнемо.
Ні, не їдь до мене, рятуй Джулію!
Лізьте вище!
Сондре!
Хвиля. Незабаром у кіно.